Раді вас вітати! Ласкаво просимо до щотижневої програми Київського міжнародного університету «Студентський квиток», де ми поділимося з вами цікавими новинами та подіями. Над створенням випуску працює Дем'яненко Катерина разом із творчою командою університету. Тож, поїхали! Сьогодні згадуємо видатного науковця, мовознавця, професора Івана Пилиповича Ющука, людину, яка все життя присвятила українській мові. Згадуємо вченого, який навчав любити рідне українське слово.
Іван Пилипович за життя встиг не тільки стати прекрасним викладачем, а й хорошою людиною. 25 років він був завідувачем кафедри слов'янської філології та загального мовознавства в Київському міжнародному університеті. З яким же теплом згадували його викладачі та студенти. Хтось з студентів згадав ще його пташок, яких вони чули на дистанційці. Думаю, вони були натхненням для Івана Пилиповича для роботи з учнями та над своїми книгами. Також згадували ще й те, що він нерідко дарував своїм учням книги, які сам писав. Можна зробити висновок, що Іван Пилипович не просто викладач і автор, а й людина з широкою душею. І хоча його зараз немає з нами, він завжди буде в наших серцях.
Найяскравіший спогад про Івана Пилиповича Ющука.
Справа в тому, що Іван Пилипович Ющук – це така яскрава особистість, що з ним дуже багато таких приємних спогадів.
Ви знаєте, Іван Пилипович Ющук – це людина непересічна. Я давно знала його з 1995 року, коли я ще працювала вчителем української мови і літератури, і він у нас викладав на курсах підвищення кваліфікації в Київському університеті нинішньому Бориса Грінченка.
Найяскравіші спогади про Івана Пилиповича – це, мабуть, всі мої враження про нього. Ну, перше моє враження було – це людина-легенда. Потім, ну, космос, який важко осягнути. Далі джерело, яке не втамовує спрагу.
Людина з енциклопедичними знаннями, мудрість якої переконливо звучала й у безпосередній ранковій бесіді до пар. Зізнаюсь, я їх чекала як школярка. Кожного вівторка чи четверга то була наша така от, знаєте, традиція обговорювати все, що трапилося протягом тижня і має безпосередній вплив на мову, на суспільство, на державу, на націю в цілому.
І наступне питання. Виділіть найкращу якість пана Ющука.
Скромність, велика скромність, порядність і професійність.
Ну, по-перше, це був справжній патріот України. Це був справжній. Не той патріот, який зрозумів, що зараз дуже треба бути патріотом, да? А він був справжній патріот, бо був він свідомим українцем. Він аналізував всю історію і розумів, що Україна має бути незалежною тільки незалежною в першу чергу від Росії.
У своїх поглядах і вчинках він був українським радикалом, а в нашому такому прагматичному і бізнесовому житті це місіонер і меценат усього українського. Він був моїм учителем і наставником, моїм порадником, моїм колегою, моїм своєрідним дороговказом на освітянській ниві. А я не можу досі змиритися з цією втратою. І досі здається, що я просто виконую обов'язки завідувача кафедри СФЗМ, але тепер уже імені Івана Пилиповича Ющука.
Зустрічаємося сьогодні із автором книжки про діяльність такої втаємниченої організації,
Нещодавно на запрошення кафедри міжнародних відносин КИМУ до нас завітав з метою проведення майстер-класу та презентації нової книги
Малюнки, до речі, ви можете побачити всі книзі його творчість. От його портрет Адольфа Алоїзовича, знов таки його малюнки, він такий художник.
про діяльність нацистської організації СС Аненербе, кандидат філологічних наук, доцент, публіцист, письменник Цибулькін Володимир Володимирович.
Оце їх символіка. Du bist nicht ohne dein Volk und deine Sippe. Ти ніщо без свого народу і свого роду. І от вам рулі. Це класичне вироблення Аненербе.
Спікер презентував нове видання книги українських дослідників із зазначеної проблеми та оприлюднив нові факти діяльності цієї організації.
Так ось, щоб охороняти німецьких асів, які збивали літаки союзників, була створена охоронна ескадрилья. Вона називалася Шуцштаффель, тобто охоронна ескадрилья літаків. І саме тому організацію назвали СС. Але беремо глибше. СС у католицизмі – це сакросантум, Святий Дух. Тобто це люди, які несуть дух нової Німеччини.
Оце кімната Гіммлера, його кабінет, дуже цікавий. Чим він цікавий? Тому що німці досліджували, що взяти з трупа. 200 марок, нормально, хорошо. З кісток ми зробимо стілець для Гіммлера, люстри з хребців. Ми таке вміємо робити, це людські хребці. А абажур зробимо з татуювання красиво, щоб у Ельзи Кох, не лише у Ельзи Кох це стояло, а у Гіммлера гарне татуювання. А з дівчаток спинок знімемо шкіру, щоб там написати книгу красивим почерком «Майн Кампф». Оце вони робили це все.
Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, наш випуск надихнув вас та подарував нові враження. Залишайтесь на хвилі студентського життя. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей у програмі «Студентський квиток».